Щороку до дитячої міської лікарні госпіталізують понад сімсот дітей з вродженими вадами розвитку, черепно-мозковими і спинальними травмами. Це особливі пацієнти, які потребують тривалого лікування з застосуванням сучасних методик. У львівській дитячій лікарні канадські професори з клініки університету Торонто вперше. Тільки-но почувши про такий візит світил до нашого міста, серед пацієнтів вишукувалася черга.
Чотири роки шукали і чекали, що вони нам допоможуть. У нас з народження в дитини судоми, і в нас постійно не допомагають препарати нам, ніякі не допомагають. І лікар запросив нас на консультацію до лікаря.
В кожному випадку у батьків хворих дітей з'являлася надія, оскільки до канадських професорів насамперед зверталися ті недужі, випадки яких є складні.
Ми бачили багато важких випадків, показували особливі.
Yeah, so today we saw many uh, complicated cases, uh, especially for pediatric neurosurgery.
В нашій практиці такі зустрічаються нерідко, тому що наш великий центр працює саме з такими складними випадками.
But we see many of these similar types of cases back in Toronto at the Hospital for Sick Children.
Я впевнений, що ми через нашу співпрацю зможемо допомогти дітям зі Львова.
So we're very experienced with these types of problems. And yes, I think there's a lot of
Дитячі нейрохірурги з Торонто спеціалізуються на лікуванні епілепсії та злоякісних пухлин головного мозку.
Ну, якщо навіть говорити це в цифровому відношенні, то один з професорів зробив дві тисячі чотириста операцій на головному мозку з приводу пухлин головного мозку. Так що навіть по тих цифрах, не кажучи про те, що ми бачили вчора на екрані, саму техніку виконання і апаратуру, яка там була, це надзвичайно високого класу нейрохірурги.
Ми з радістю хочемо допомогти львівським нейрохірургам.
The, uh, it, it's, it's a pleasure to be here to help the surgeons because their hearts and brains are in the right place and they are eager to learn new things to help their patients, and we're in a position to help them.
Бачимо, що їхні серця і мозок працюють у правильному напрямку. Вони з жаданням хочуть опанувати новітні технології та методики задля допомоги дітям.
Львівські дитячі нейрохірурги успішно самі провели складну операцію з видалення пухлини головного мозку у дівчинки. Консультували досвідчені колеги з Торонто. Такий візит дитячих нейрохірургів з Торонто відбувся в межах нового проекту Канадського благодійного фонду «Дітям Чорнобиля».
Щоб допомогти українським лікарям набрати тренування в нових техніках. І це має бути такий обмін лікарів. Лікарі з Канади будуть приїжджати сюди, в Україну. Поки що ми розпочали зі Львова, місто Львовом, а, а звідси будуть молоді, я кажу, лікарі приїжджати до нас.
Львівських колег у клініці Торонто чекатимуть вже восени. У лікарні сподіваються, що арсенал обладнання поповниться новітньою апаратурою, яка дозволить ще розширити спектр нейрохірургічних операцій. Жанна Ліщенко, Андрій Турянський, ен те а Новини.